Вітаю вас і давайте розпакуємо супер-дупер фігурку, яка ледь не погубила все повстання на Лоталі. І це Адмірал Траун. Це єдиний представник раси Тіс, Тиси, Тис. Такий, значить, синенький такий чоловічок, який донедавна був тільки в мультиках в серіалі Повстанці, ну і тепер не так давно вийшов уже в екранізованому вигляді у серіалі Асока. Ось так він виглядає так приблизно. Ми бачимо, що упаковочка застерігає нас, що для того, щоб використовувати всі його можливості, в тому числі збирати карту, нам необхідно розширення тиранії на Лоталі. Ну і давайте його розпаковувати. Значить, відкриваємо. І перше, що нас тут зустрічає, це ось такий красивий вкладиш. Ми коротесенько глянемо на карту. У нас, бачите, карта місії. М-м, дуже цікаво. Хоча, наче схоже, що вона не потребує якогось розширення, може якоїсь, а ось такої клітинки. Однієї клітинки, ну, такої одної частинки не вистачає, щоб її зібрати. Також у нас є тут е, подвійна карта сутички. Таке я, до речі, бачу вперше. Бачите, у вас тут є одинадцятий поверх якоїсь висотки, так розумію, високоповерхівки, і дванадцятий поверх. Можливо, будете якимось чином спускатися між ними і, відповідно, боротися. Ну, таке вперше дійсно в цій настолці, якщо, можливо, десь іще в якихось доповненнях було, ну, поки що я не зустрічав. Це цікаво. Ага, тут у нас також вкладиш ось таких додаткових е, тих самих можливостей. Це тільки в, відповідно в розширенні зустрічається і правила того, як це використовувати. Давайте глянемо, що у нас тут по цим по карткам. Перш ніж ми перейдемо дивитись на саму фігурку. Тут чотири ось такі кар- карточки для сутички. Вони, до речі, всі для будь-яких фігур, відповідно імперських, і для Трауна особисто. Бачите, він може так взяти дві картки із колоди.
Також у нас є картки впливу імперії, це для місій. Так, і аж дві картки Трауна. Знову ж таки, це моя нелюбима тема, це, мені здається, одна із таких недоліків цієї гри, то що треба постійно дивитися, де для сутички, а де для місій, і, відповідно, тримати дві колоди карт, але не зовсім, потрібно їх перетусовувати. Вот. Значить, ось такі у нього можливості, він може отримувати додатково. До речі, стріляє він аж трьома кубами, житухи шість, ну а коштує всього-навсього шість, як для командуючого. Це зовсім недорого. От у нього тут ще додаткова важка стрільба якась. Так, це, бачите, нейтральна картка, відповідно, може бути для всіх. Також ще у нас для також тих самих для компаній, якщо не помиляюсь, так. Ну і от у нас для сутички два варіанти того, що відбувається. Це, так розумію, бачите, така високоповерхівка, яка вона зображена. А і Б, тобто у нас є два варіанти. І давайте глянемо на нашу саму фігурочку. Ось так вона виглядає в боксі. Була у мене думка, до речі, замість генерала Саріна пофарбувати генерала Саріна в Трауна, але для цього треба було б мати, ну, одразу два наборчики, щоб, знаєте, він був в такому красивому шоломчику, як генерал Сарін. Адже в мультах він в шоломі іноді ходив. Було таке, що він боровся з Бенду і ходив в шоломі, теж було красиво. Але тоді генерал Сарін був би ось такою фігуркою, а Саріну так трошки не підходить. Тому я вирішив лишити як і є. Але загалом фігурки місцями міняти, як на мене, теж можна. Особливо в такій настілці, або вона може грати роль іншої фігурки, якщо вам потрібно. Ну і давайте глянемо ж це все на ось такому девайсі. Ось так виглядає один з найкращих стратегів імперії, наближена людина до імператора, адже така ситуація в настілці — це четвертий, п'ятий епізод, не доходячи до шостого. Відповідно, боротьба з повстанцями – це те, що він полюбляє і вміє робити. Ну і поки він ще біля Лотала і також мотається по всій імперії. Можливо, непоганий офіцер, можливо, допоможе вам у місіях або може очолити ваше, значить, групування імперських сил. Що думаєте про таке? Якщо, до речі, вам потрібні фігурки, там є деякі в наявності, заходьте в Viber канал, заходьте на O L X, посилання буде в описі, все це є внизу. Також буду вдячний за ваші коментарі.